Що тобі в базі не вистачає в мотоциклі в першу чергу?
До дев'яноста можна курити на ходу,
Все, звісно, з великим склом класно, але коротка історія Віталіка, з чого почати тюнінг.
поки не пішов дощ.
Зі скла, а потім буде мотор. У вас був іжак і ви двадцять років не сиділи на мотоциклі, але вмієте, сходіть в мотошколу.
Потужний швидкий двигун – це, ну, в першу чергу безпека.
Думать, старатися, викручуватися. А тут А Б С. Хочемо, щоб мотоцикли з тюнінгом вартували дорожче. Чомусь всім в'їлась колись фраза «Тюнінг ти робиш для себе, і за тюнінг ніколи ніхто не доплачує».
Тюнінг не рахується.
Тюнінг не рахується. От це автобарижя, по-моєму, тема завжди була.
Да.
У мене сабвуфер, да забери ти свій сабвуфер, я тобі купляю машину.
Да.
Ну, може воно з машинами і так, але по факту з мотоциклами насправді все зовсім по-іншому. А з мотоциклами ти по-любому будеш тюнінгувати свій мот, якщо це не Sportster.
Да.
Тому що щось тобі буде не подобатись, щось ти будеш, е- захочеться щось змінити. Візуальний тюнінг я, в принципі, вже не беру до розгляду, тому що в кожного свій смак. Але перформанс-тюнінг, такі як підвіски, мотори і так далі, я рахую, що за це варто доплачувати. Тим паче, що ти доплачуєш не повну вартість цього тюнінгу, а лише якийсь там накидку. Тому що коли я продавав там один з останніх своїх мотоциклів, а я зробив його на Stage два, і робив я його на Stage два виключно під наш ринок, розуміючи, що ціна на нього буде така сама, як на мотик без стейджу, ну тільки він буде цікавіший людям більше. Хочемо це змінити. Хочемо, щоб мотоцикли з тюнінгом вартували дорожче. Тому що ті, хто не розуміється, купує перший мотик, ну вони не розуміють, за що платити. Чому, типу, за той тюнінг я маю переплачувати? Я це розумію. Треба донести до цих людей масово, що якщо такі мотики є, то беріть їх вже з цим тюнінгом, якщо він вам підходить, тому що ви все одно будете його робити. Так чи інакше. Ручки, ніжки, сидіння з підігрівом – це такі дрібнички. А якщо там підвіска за п'ять рублів, а продають тобі її за два, ну чому її не взяти? Думайте про це, зважуйте, коли дивитесь на мотоцикли. При всій цій історії я прийшов до висновку, чому все ж таки люди не цінують тюнінг. Перше.
Бо вони за нього не платили.
Ну, конкретно за цей. Є два типи людей, купуючи мотоцикли. Ті, хто купують мотоцикл вперше, вони просто ще не розуміють, з чим їм доведеться зіштовхнутися в користуванні своїм мотиком. Тобто це тюнінг, це ручки, ніжки, якийсь перформанс-тюнінг, підвіска жорстка, сідушка не та і так далі. І люди, котрі вже зіштовхувалися в своєму житті з тюнінгом. І розуміють, що якщо я куплю цей мот, котрий вже натюнінгований, я все одно, бляха, буду робити все по-своєму.
Да.
Тому тюнінг не цінується. Не робіть тюнінг.
Да. Ніколи. Вообще.
Не можна.
Бо виходить, да, що людина купила мотоцикл, сіла, приїхала, корч. Підвіски нема, гальмів нема, мотор, ну ладно, мотор спочатку їде, давай так. Починає, що він робить? Починає шукати знайомих, починає питати у когось, а хто це? Ну, блін, да постав він задній, кого там, Леген, буде норм.
Ну, Legend, да, можна. Він подешевше буде.
Да, поставив, ні.
Ну, клас. Ні, ну, ну перший час клас.
Ні, ну, ну ладно, ну ладно, клас, потім ні, все одно херня. Чи взяв у когось проїхати? От чого не можна робити, якщо жалко свої гроші, це брати у кого, якогось кента, у свого мотику, у якого там вже щось таке є.
Тоже да.
От я, наприклад, на деяких мотоциклах хочеться, але я не їздив.
Півтора місяця в тебе стояв мотоцикл, ти так і не проїхався.
Да, я, я на ньому навіть не проїхав. Ну, у дворі два рази заводив, але ні, не, не їздив і не хочу. Бо це потім буде, ну, в будь-якому випадку якийсь типу модель порівняння. Це жах, не можна. Тим більше, якщо ти знаєш, яка там стоїть <laughs> підвіска.
Про це колись буде окремий випуск.
Тому, да, в принципі, ну, в будь-якому випадку кожна людина з якимось певним досвідом, чи то з відсутністю досвіду, все одно буде щось своїм мотоциклом робити. Бо він, в принципі, ми вже багато разів до цього поверталися і знову повертаємось, бо це все одно конструктор для дорослих, так називаємий. Тобто дуже багато якихось складових, які можна поміняти під себе.
Але бляха.
Тому, да, краще, ну, ну, знову ж таки, якщо ти вже, якщо в тебе є можливість купити щось таке за якусь прикольну ціну, ти знаєш, що ти можеш купити за прикольну ціну, то я би брав.
Та треба, треба брати, тому що ну, тюнінг коштує в рази дорожче, ніж він коштує, коли він вже встановлений на мотику.
Да.
Тому, люди, звертайте на це увагу, не скупіться переплатити трішки за те, що там вже є якийсь класний тюнінжок.
За те, що хтось вже переплатив за вас.
Да.
<laughs>
Якщо є можливість, щоб хтось платив за вас в цьому, цій штуці, це то най собі платить і купуйте це обов'язково.
Да, най собі платить.
Віталік, якщо людина захотіла тюнінг, з чого краще починати?
Тюнінг чого?
Мотоцикла.
Е, ну, тюнячку, типу, моторчика чи тюнячку візуалки?
Я, я так більш, я про перформанс тюнінг. То, що про візуал, там все зрозуміло.
Блін, ну я би починав в будь-якому випадку з якихось там мілочей. Якщо немає фільтра, поміняти фільтр.
Але, ну, якщо тільки фільтр, то це візуал.
Нульовичок. Та ну ніфіга, воно навіть фільтр, коли міняєш, він їхать. Слухай, масло міняєш, він їде по-інакшому.
Ну, це тому, що ти до сервіс заїхав і тобі здається, що все, нова тачка.
Та ні. Ну навіть сам, коли масло міняєш.
Е, ну,
Ну, почать з якихось е- маленьких нюансів. Ну окей, там, давай одразу, не знаю, там, кіт якийсь там сто десятий.
ну, давай не так. Давай об'єктивно.
<laughs>
Купуючи базову версію Harley, ну, давай Touring. Ми знаємо про Touring більше, тому що в нас самих такі мотоцикли.
Ну окей.
Е, що тобі в базі не вистачає в мотоциклі в першу чергу?
Вітрозахист. Скло.
Окей. Ну, але це знову ж таки індивідуально. Мені.
Це то, що, то, то, що я собі, ну, в тебе, в тебе інший мотоцикл. Це то, чого мені там жорстко не вистачало, наприклад. Я їжджу в відкритому шоломі е, постійно. І, в принципі, там з моїм склом, скільки в мене, шістнадцять дюймів, воно, мабуть, да?
Да, високе в тебе скло.
Ну, максимальне, яке може бути, прозоре звичайне скло. Я з ним, в принципі, можу там комфортно проїхати до тисячі кілометрів, при цьому там до ста миль можна, ну окей, до дев'яноста можна курити на ходу. Це немаловажно, щоб не зупинятися. Ну, було для мене там як одна з... Тобто менше дує, менше втомлюєшся. Мені гарно чутно музику. Якщо вже скло стоїть, до речі, скло не так просто знайти.
Ну, да, зі склом краще або передивитись, якщо це ти підбираєш скло якесь тюняче, то в них навіть є інфографіки, розмальовки на рахунок твій зріст, який потік вітру буде куди йти.
Угу.
Тому що насправді про велике скло мені на днях сказав клієнт, каже, все, звісно, з великим склом класно, але поки не пішов дощ.
Поки не пішов дощ. <laughs>
Тому що зі скла вітер обдуває краплі, а з шолома вже ні.
Ну, знову ж таки, я їду в відкритому шоломі, мені, в принципі, ні, мені не ляпає на обличчя, навіть коли...
Ну.
От тут нюанс в тому, що, да, здувається, якщо хтось зробив цей антидощик, да, і воно здуває недовго, бо коли ти їдеш просто по трасі, як ми їхали, валили в дощ, да, воно здуває.
Mm.
А коли ти їдеш <coughs> в потоки за якоюсь фурою, то грязь ця, яка в нього з-під колес летить, здувається перші хвилин, може, п'ять. А потім вона обростає, да, налипає.
А потім починає налипати.
І от, як пам'ятаєш, ми в минулому році їхали додому ввечері по Житомирській трасі, повертались, то пішов малюсінький-малюсінький дощик, і я їхав вже стоя, одним, одним коліном став на сідуху і просто вище скла дивився.
Ну да.
Тобто є нюанси, да. Ну, але я готовий з ними миритися, бо мені комфортно з великим склом.
Або треба мати декілька варіантів скла і обирати під тип подорожі свій тип скла.
Ну, да, по місту можна з маленьким, воно красиво.
Далі. Що тобі наступним не влаштовувало в твоєму ідеальному мотоциклі?
Мене взагалі все з самого початку влаштовувало.
То чому ти в ньому похоронив ще один такий самий мотоцикл?
Ні, ну, в якийсь певний момент перестає їхати. Хочеться, щоб їхав трошки, може, швидше.
Ну, чекай, до, доїхати, ще сідушки були.
Е... А, ну да, сідушки, точно, я забув, що за сідушки. Ну, слухай, сідушки, да, сідушка в мене, в мене ж з ним дві були сідухи. Одна тюняча харлеївська, а інша звичайна турінгова. А, стоп, не так. Сідушки були пізніше. Спочатку було кермо.
Угу.
Вот. Да, стокове кермо, от не знаю, в мене кум їздить, йому класно, комфортно, він вищий за мене трошки з звичайним стоковим кермом.
Я їздив, мене чомусь, якщо довго їхати, затікала права рука постійно. Тобто прям сильно мені її треба було, то як в фільмах показують, тільки воно ну реально жестяк, некомфортно.
Угу.
Тобто я собі вичислив, що від комфортного руля мені треба, щоб руки в мене були на висоті дзеркал.
Ну, десь так.
Тобто там зовсім-зовсім трошечки, там п'ять сантиметрів вище. Ми поміняли мені руль, кермо поміняли, стало класно. Коли ми мені поміняли кермо, через скільки там, декілька днів ми там трошки поїхали катнути на дальнічок. Я, як завжди, поставив цей диван рідний його турінговий.
Угу.
І доїхавши до Житомира, я зрозумів, що це була велика помилка, бо руль тепер став ближче, я сидів до керма ближче, і в мене тепер затікали дві руки. Їхати я не міг в принципі. <laughs>
Бо ти зараз говориш, і я, мені здається, що це якась кабала.
Да, так і є.
Ти береш щось одне, і воно цепляє одне за інше.
Ми повер... да, ми повернулися, в мене була друга сідушка, ця тюняча, вона класна, прикольна, насправді, я, я на ній їздив. Перша моя дальня така поїздка була на цій сідушці, вона не під мій зріст, вона для більш високої, високої людини. Ти сильно далеко уїжджаєш і на ній втомлюється спина. Але в цілому сідушка прикольна. Так от, я приїхав і ми мені що? Ми мені підібрали сідушку оцю, як вона там?
Drag Specialties, оця в ромбіки твоя.
Да, вона була ромбиками, красива, класна, але вона була прострочена червоною ниткою.
А червона нитка на біло-синьому мотоциклі.
Да, в мене на мотоциклі є сині такі прикольні полосочки, тому треба було перешити сідушку синьою ниткою. При цьому вставити в неї гельчик. В принципі, я по сьогодні дуже довольний, нею зручно. Да.
Ну от, да, да, в принципі, ти...
Ну, з точки зору, типу, візуальщини, да, синя строчечка я хотів, вона є. В принципі, що мені? Ну, гріпси, ну це таке.
Ну да, далі ти пів сезону їздив, кайфував.
Ну, я, в принципі, да, їздив, кайфував, кайфував, кайфував. Stage два в мене вже був, по-моєму.
По-моєму, ще ні.
Ні, був вже.
Да.
Да, потім ми поставили мені вали. Е, ні, спочатку фільтр. Вообще, до речі, да.
Ні, Stage один в тебе був. Все почалося зі Stage один.
Не було. У мене був тільки вихлоп. Фільтр в мене був рідний. Не нульовий. Фільтр вже ми міняли.
Ну, да, і прошили Stage один.
Да, прошили Stage один, потім був Stage два. Потім Stage два ми довго-довго налаштовували, в итоге налаштували, але він вже перестав їхати, мені вже не подобалось, поки ми його налаштовували.
Ну да.
Ну і так плавно прийшли до мотора іншого.
Тому
Вот. Це якщо коротко.
коротка історія Віталіка, з чого почати тюнінг. Зі скла.
Да.
А потім буде мотор. Насправді в мене дуже часто люди питають за підвіску. Тобто, купуючи стоковий мотик, проїхавшись на ньому перші, ну, А Б С теж було.
А, чекай, А Б С. Да.
Проїхавшись на ньому перші там кілометри, перші якісь дальніки, кажуть, мені незручно, він дубовий, морда клює, а жопа дубова. Отак мені кажуть. А що, да, що ти про це скажеш?
Touring?
Ну, не знаю, мені, в принципі... Ну, я їздив на мотоциклі, на якому і гарний перед, і гарний зад. Скажімо так, різниця є, звісно, але в цілому, не знаю, я довольний. Ну, от оці аморти зараз, які в мене стоять з нового вже турінга, вони там, безумовно, кращі. Але і ті, що підкачуються, звичайні турінгові, в принципі, ну, на мене ок. Ну, от я їздив багато на них, в принципі, і мене все влаштовує. Єдине, що незручно, це, ну, ти не будеш постійно з собою насосик возити. От, наприклад, коли ми кудись їдемо, я їду там обв'язаний баулами і там турпак забитий, і потім ти турпак знімаєш, щоб десь катнуть красиво, то він, да, він дубовий. Ну, тобто, треба гратися тиском.
Ну, да, постійно.
Але це все можна під себе налаштувати, це там, ну, дуже, дуже швидко звикаєш.
Ну, в цьому випадку, ну, в принципі, будь-які амортизатори так працюють. Тобто ти один.
Да, але там ти крутнув просто один раз, да. Ну, один аморт покрутив. І воно, в принципі, там, і ти знаєш, куди крутнуть. А з тиском треба гратися, бо ти не знаєш, яка там в тебе вага нагружена. Ну, от якось так.
Понятно.
А Б С.
А Б С. А далі будуть збільшені гальма.
Ну, мені насправді гальм вистачає завжди. Може, я просто якось...
Ти просто, може, їздиш як нормальна людина, не так, як я.
Ну, можливо.
Тому що мені от на останньому мотоциклі гальм не вистачає катастрофічно. Тобто я реально вижимаю його до А Б Су і розумію, що от на цій вже силі вижиму рукою я не контролюю цей момент до А Б С. Тобто мені потрібно сильно їх витискати, щоб вони працювали.
А треба не, не, не дотискати, а ще отак от пальчиками робити. А Б С і тиша, типу так. Не, не отак, не отак, а отак.
Так воно в мене криві диски так роблять.
А, ну тоді от.
<laughs> Ні, насправді, от, ну, мій перелік, якщо ви хочете нирнути в тюнінг е- і вкинути купу грошей у ваш мотик, то почніть, мабуть, з підвіски, тому що потім вона вам пригодиться в будь-якому випадку. Гальм і потім двигуна. Не навпаки.
Ну, скажімо так, підвіску це вже там людина нехай сама обирає.
Як на мене.
Ну, може, дійсно там людині достатньо тієї підвіски, яка в ній є. Але якщо да, там, ти збираєшся вкинути там гроші в мотор, щоб він в тебе валив, то там хоча б відсотків, мабуть, ну окей, сорок це повинні бути гроші в гальма.
А щоб гальма класно працювали, має бути класна підвіска.
Да, має бути підвіска. Ну, це вже там...
Ну і тим паче, якщо ти вваляш...
Це так бариги кажуть.
Я відчув це прямо на собі.
Ну, бо ти барига.
Так от, як барига скажу.
Що якщо підвіска гарно відпрацьовує, то будуть гарні гальма. Якщо підвіска не встигає відпрацьовувати по нерівностям дороги чи десь щось, то гальма будуть значно гірші. Я в цьому переконався на своєму досвіді. Бариж йому.
Ні, ну, ну, це факт. Класна підвіска додає там декілька левелів гальмам. Ну, це факт.
От саме через те я і кажу, що підвіска, гальма, двигун. Тому що якщо ти робиш двигун, ну для чого ти робиш більш потужний двигун? Щоб десь швидше відкрутити, десь там швидше розігнатись.
Ну, це взагалі окрема тема вже. У кожного відношення до якогось швидкого там потужного двигуна своє. Я завжди там кажу, навіть там не тільки про мотоцикл, а про машину, що там потужний швидкий двигун – це, ну, в першу чергу безпека. Ну, об'єктивно.
Звісно.
От бачиш, ти за... ну, от у нас з тобою просто різні погляди, тому мені гальм хватає, а тобі ні.
Ну, да.
Ну, дуже багато на дорозі нюансів, коли тобі треба прискоритись, бо якийсь такий самий назустріч, кому не вистачає гальм, летить, да, і там виліз на обгон, а тут ти там їдеш, коротше, і тобі треба там крутнути, кудись там швидко перестроїтись, да, переналаштуватись.
Ну, звісно, в цілому навіть в сучасних мотошколах кажуть, що в екстреній ситуації не завжди треба гальмувати.
Треба завжди, треба, треба навпаки, треба завжди крутити ручку до упора.
Да, бо дуже часто, відкрутивши, ти можеш щось проскочити.
Да, нам колись так тренер казав, Мішаня теж, мабуть, так тренер казав, Мішаня, що в будь-якій незрозумілій ситуації відкручуй ручку до кінця. І це працює реально. Ну, це не совет, а от, да, факт. <clears throat> Ну, от якось так, да. Це про потужні мотори. Must have. Що може бути must have по мотору, наприклад.
Ну, в принципі, по мотоциклу. Без, ну, купуючи мотоцикл, що, блядь, треба по-любому туди поставити? Водія. Купуючи мотоцикл, треба на нього посадити нормального водія.
Да, це теж частина тюнінгу, до речі.
Так що, якщо ви колись їздили на Яві, у вас був іжак і ви двадцять років не сиділи на мотоциклі, але вмієте, сходіть в мотошколу.
Ну, бо насправді, да, це вже інші мотоцикли зовсім. Ну, зовсім інші.
Ну, взагалі інша кухня.
Да.
Ну, в цілому, я можу сказати, що, ну, будь-який мотоцикл марки Harley-Davidson, більше від нього нічого не треба вимагати.
Ну, він заводиться і їде, гарно їде.
Ну, типу, бляха, ну яким би він не був, як, якщо він заводиться і їде, ти сідаєш і кайфуєш.
А далі вже кожен сам собі зрозуміє, чого йому не вистачає. Ну, я не можу так сказати. Ну, єдине, що, от, типу, і знову ж таки, як на мене, воно більш нав'язане, це на дайнах оцей смертельний воблінг, як то кажуть. Через, ну, систему кріплення двигуна на двох подушках, де він шатається куди хоче.
Угу.
Люди знайшли вирішення цієї проблеми. Ми це встановлювали в якомусь з відео, там нижче чи вище буде. Але при цьому у мене, ну, більшість клієнтів їздить і ніколи не було у них цієї, цієї проблеми на дайні. Тому я не знаю. Ну, нема такого, щоб... Прям, якщо хочеш їздити, ти будеш їздити. Є А Б С, нема А Б С, ну просто трішки по-іншому налаштуєш настройки в голові і будеш їздити так.
Блін, ну я не знаю. От я насправді був, ну не то щоб противником А Б С, да? Але от поки в мене його не було, мені, в общем-то, його і не хотілося. Зараз воно в мене є, і я розумію, що мені, в принципі, як не хотілося, його так і не хочеться. Ну, не знаю, ну, я вмію тормозити без А Б С, ну, вмію. І мені здається, от, ну, знову ж таки, це може там справа якоїсь звички, да? Ну, тобто, коли в тебе є якийсь певний досвід, да, там в кілометрах, тисячах кілометрів, в тебе вже є якісь певні рефлекси, чи хрен ви знаєте, як це правильно сказати.
Так.
Ну, на якусь ситуацію ти вже знаєш, да, як, як діять там руками, ногами і прочим.
Ну, навички.
Коли в тебе з'являється нова опція в вигляді А Б С, ну, як на мене, це прям, ну, от я досі вчуся гальмувати знову на своєму мотоциклі. Він поводиться зовсім по-інакшому. Ну, і мені так от, положа руку на серце, це зараз заважає, ніж допомагає. Бо я не, я, ну, не розумію, що мені від нього очікувати.
Ну, да, ти менше кайфуєш, поки ти вчишся.
Бо до цього я вже повністю розумів, як він гальмує, там, окей, поміняли резину, це там два-три дні.
Е, як на мене, А Б С зроблений, ну, ладно, дощ, але знову ж таки, А Б С зроблений на, з розрахунку паніки водія. Коли ти панічно пере, просто перегальмовуєш.
Ну,
Ну, в мене такі панічки, ну, панічки, було декілька ситуацій, де я тупо зловив гаву, піднімаєш очі, перед тобою в п'яти метрах стоїть машина, і ти, ну, от рефлекторно прожимаєш гальма максимально.
і ти такий, поки поклав телефон в бананку, бо ти писав смс-ку, і тут поки схватився за гальма, і вже от, та, передав.
Ну, ну вже треба, да.
Ну, да.
То я вижав гальма, і з А Б Сом я зміг просто нахилити мотик і з'їхати в сторону.
А міг би просто відкрутити ручку і нахилити мотик і з'їхати в сторону.
В сторону машини прямо.
Да, і все.
Ну, без А Б С, якби, якби в такій, ну, от ситуації, що <gasps> то я б зажав би гальма, колеса б заюзились, мені б довелося їх відпускати, робити маневр, думати, старатися, викручуватися. А тут А Б С. Ну, типу, це полегшує життя людей, котрі вчаться їздити.
Ні, я наскільки не кажу, що ну, це насправді класна система, да, яка не дає колесу стати юзом. Це я от, ну, суто про свій досвід кажу, то про те, що я вже звик їздити без А Б С. Я раніше їздив на мотоциклах по грязюки без А Б С, і ну, мені важко на даний момент, от воно мені більше заважає, ніж допомагає.
Ну, да, і треба... Я знаю, як відключити.
Я теж знаю.
Але штука корисна.
Ну, для новачків, так. Да. Ну і, до речі, доставить А Б С, як виявилось, на старий мотоцикл, це дорого.
Але можливо.
Але можливо.
Від тисячі вісімсот доларів.
А на новий?
Від тисячі вісімсот доларів.
В смислі?
Ну так.
Ну як це від?
Ну, тому що, використовуючи беушні запчастини,
Так.
ти відштовхуєшся від е, тих пропозицій, котрі є на ринку.
Так.
Ну, от і все. А пропозицій на ринку обмежена кількість. Тобі потрібно зібрати сет з проводки, з блоку.
Ні, я тобі кажу за те, що насос на мій рік і насос, на, наприклад, на нову, на новий кузов на рест. Вони ж там в ціні відрізняються чуть ли не вдвічі.
А.
Я тобі про це кажу.
Ну, цей момент є, але проводка на твій рік коштує втричі дешевше, ніж проводка на новий рік.
Ну, да, окей.
Я, ми робили тобі, рахували, ще клієнту замовляли на турінгі до чотирнадцятого року А Б С. І зараз в мене є теж заявка зробити А Б С на Touring після чотирнадцятого року на Road Light. То там дійсно насос коштує в два рази дешевше.
Ну, я пам'ятаю, що ми просто насоси порівнювали, в проводку не заглиблювалися, і їх нема.
Але да, насоси, їх нема, їх один-два на ринку завжди.
От ще, ще нюанс, да.
Причому останнє я купував в Європі, бо в Америці нема, не було там АБСів так, так багато. Але проводка. Проводка на твій рік коштує там сто п'ятдесят, сто п'ятдесят доларів, а на чотирнадцять плюс от чотириста не підходить. Друзі, який тюнінг, на вашу думку, варто робити з самого початку користування Харліком? Пишіть в коментах, пишіть свій досвід, діліться ним з людьми, тому що ми в першу чергу популяризуємо в цілому мотокультуру і всю цю двіжуху. Тож, якщо у вас є якісь зауваження, пропозиції, все пишіть в коментах. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, дзвіночки, щоб не пропускати наступні випуски.